Сергій Івановичу, двадцять другого січня команда повернулась на стадіон. Яку передусім роботу від сьогодні виконують гравці еф ка «Поділля»?
Так, дякую. Видно, що гравці зіскучились один за одним, з хорошим настроєм працюють. Три етапи у нас буде робота. Перший в Хмельницькому до третього березня, потім ми працюємо в Винниках, да, збір, де проведемо е, матчі, товариські контрольні матчі. Ну і після Винників е, третій етап буде знову ж в Хмельницькому, будемо працювати в одноразовому режимі. Звичайно, що працюємо швидкість, витривалість, да, всі якості, компоненти гри, які потрібні будуть нам в чемпіонаті.
Сергій Івановичу, скільки гравців у лавах нині команди станом на зараз і розпочали вже фактично збір і тренувальний процес?
Звичайно, що гравці будуть ще приходити, да, будуть багато гравців на перегляд. Є гравці, які вже прийшли, той же Денис Балан, да, той же Азізов Дава. Поки що два гравці, які прийшли. Ну, маємо надію, що е, два місяці у нас підготовки і ведемо перемовини з гравцями, які підсилять команду «Поділля».
Я так розумію, що зміни зазнали і тренерського штабу, є новий тренер воротарів. Розкажіть, будь ласка, про співпрацю.
Да, да. Микола Олександрович Медін, да, тренер воротарів, який працював і в штабі Максимова в Дніпрі, да, і коли грали Єврокубки, досвідчений тренер і хороший гравець. Тому маємо надію, що з його приходом наші воротарі стануть краще.
Опублікували вже на офіційному сайті еф ка «Поділля» список майбутніх товариських, ну, скажімо так, суперників, товариських поєдинків.
Так.
Нива Вінниця, ви стартуєте. Як підбирали суперників, можливо, в тандемі з тренерами? Поділіться, будь ласка.
Звичайно, да. Спілкування з тренерами, всі команди готуються, тому що спаринг – це один із моментів підготовки, да, де ти перевіряєш свої якості ігрові, плюс ті гравці, які є на перегляді. Тому в нас є шість матчів вже запланованих, і ще чотири матчі є дати, де ми по ходу підготовки хочемо зіграти з командами Прем'єр-ліги, коли будемо знаходитись у Львівській області. Знаємо, що Прем'єр-ліга починає двадцять другого лютого раніше, і тому маємо надію, що з Рухом, з Карпатами, з якимись командами Прем'єр-ліги ми зіграємо.
І, Сергій Івановичу, команда виступатиме в черговому раунді у групі вибування. <clears throat> Попри все, тренерські завдання, розумію, що стоять доволі такі, можливо, навіть не альтернативні для команди. Яку передусім мету ставити перед гравцями, тими, принаймні, що зараз є?
Ну, думаю, що група перспективна, да, не вибування, а перспектива, я вважаю, що там знову ж провіримо, будемо перевіряти наш характер, нашу думку. Важливо, що нам створити хорошу е, таку бойову команду, да? Яку будуть поважати суперники, і вболівальники е, Хмельниччини будуть приходити на матчі і підтримувати її.
Дякую.
Угу. Дякуємо за хороші запитання. Угу.
Дякую.